Всім привіт! Велика розпаковка і Бедронка, і Кауфленд, і попросту рибний магазин. Це Кауфленд. Так, Кауфленд, добре видно. Так. М'ясо сьогодні по 9 злотих лопатка. І взяла три таких пачки. Можна до 5 кг, просто вони йдуть різної ваги. Вони не йдуть чисто кілограм. Кіло 400, кіло 300, там кіло 700. Три штучки такі взяла. О, це з Бедронки. А ні, з Кауфленда 16 злотих за 20 штук. Це акція, завжди вони 20 злотих. Отак, помідори, огірки. Ось така животинка, кіло 600. Два вида сира по 200 грам і одна шинка 200 грам. Дрожжі взяли. Так. Ананас сьогодні теж по скидці по 5 злотих. Хліб. Взяла сьогодні ось такий кетчуп без цукру. Так, салатка і тортиля. Це просто в окремому магазинчику, оце таких три булки, 11 злотих коштує, то вирішила теж показати. Рибу не показую, тому що попросту 5 скумбрій заплатила 39 злотих. І зараз покажу ще бідронку. А це розпаковка бідронки на 151 злотих. Горошок. Якщо береш 2, то по 2 злотих, так, 3 коштує. Кукурузка по 3, але якщо береш 2, то 2,50. Майонез великий по 10 злотих сьогодні акція. Макарони 2 штучки, гречка. Не доставала оцих 6 штук, упаковку ми беремо для сина до школи. Не доставала оцих йогуртів по злотому ми беремо, 10 штук взяла, отут вони просто, о, пакеті. Оцих 5 штук взяли і оцих 2. Ось таке морозиво у нас сьогодні і сорбет манго. Так, камамбер мій улюблений. Творог. Беру жирний один завжди, один нежирний. І ще ось такий теж був на акції по 3,50. В Кауфленді вони 4,50, а в Бідронці 3,50. І цей, і цей. Тому трошки вигідніше брати. Сметана. Знов було масло по 4 злотих, взяли 4 штучки масло. Насіння льону, 2 пачки ось таких сосисок з шинки. Дві хурми, одну береш, одна безкоштовно. Кілограм бананів теж сьогодні по акції 3,50. І апельсини 5 штучок. Все, такі сьогодні закупочки. Всім дякую, всім гарного дня!